Два роки тому його називали Лозинський номер два. Так само, як і колишній депутат Верховної Ради, цей народний обранець вбив людину. Але якщо Віктор Лозинський отримав п'ятнадцять років тюрми, то депутат від районного осередку народної самооборони Олександр Таран лише два роки умовно.
Лозинский второй. Хоть не факт один, конечно, такой, но тем не менее. Вот, э, поведение такое наглое, дерзкое. Приехать, расстрелять человека на месте, не разобравшись.
Це відео слідчого експерименту. Депутат детально розповідає, як вбивав людину. Конфлікт виник на ставку. За сталою традицією, прості смертні не мають права купатися поряд із можновладцями. Депутат схопився за автомат і розстріляв двадцятип'ятирічного чоловіка на очах у дружини і сина.
Папа? А ну.
Ми тільки почали жити, і я не можу до сих пор оговтатися від того, що його немає. Я не можу в це повірити. Я жду, все время виглядаю. Мені ж до сих пор здається, що він прийде, приїде. Я не можу в це повірити.
Чоловік загинув на місці, а депутат втік і зліг у лікарню. Зброю народний обранець заховав, згодом сам показав куди. Депутатські повноваження з нього зняли, щойно затримали. Розстріл людини серед білого дня народний обранець назвав самообороною. Люди вимагали самосуду.
Під усиленим конвоєм його привезли, в бронежилеті. Він був, і в бронежилетах були його охранники. Приїхали машини охрани, і не одна, і не дві. Стали таким круг- кольцом, що до них підійти навіть не можна.
Народ очень возмущен. Ну, как это так? Средь бела дня взять, застрелить человека. Поэтому люди, они настроены агрессивно и действительно готовы были его просто избить, прибить прямо там на месте.
Депутата судили за трьома статтями: вбивство, хуліганство та незаконне поводження зі зброєю. Суди тягнулися два роки. Перша інстанція призначила депутату чотирнадцять років за ґратами. Апеляція була кричущою – два роки умовно. Народного обранця звільнили прямо у залі суду. Тепер він на свободі і, хто зна, може, шукає нову жертву.